Знайомтесь, це моя красуня пшенична закваска, і зараз ми будемо її виводити з нуля. А для того, щоб нам це зробити, потрібно всього лише чиста банка, питна вода, житнє борошно та пшеничне. Банка має бути не дуже широка, аби на початку нашій заквасці було легше рости. Для початку я наливаю 50 грам питної води. Це також може бути відфільтрована вода, але точно не з крану. Далі додаю 25 грам житнього борошна та 25 пшеничного борошна. У вас може виникнути логічне запитання, для чого нам потрібне житнє борошно, якщо ми виводимо пшеничну закваску. А воно нам необхідне для того, щоб на початковому етапі більше закислити середовище. Потім ці інгредієнти треба добре перемішати між собою, допоки маса не стане однорідною. Після чого я трохи змочую руку водою з-під крану та забираю лишнє зі стінок банки та ставлю нашу банку до духової шафи, де ввімкнений режим вверх-вниз, але без додавання температури. Таким чином вона дозріває орієнтовно при 30-32 градуси. У такому вигляді ми її там залишимо орієнтовно на тому, що з нею відбувається.
У такому вигляді ми залишимо її там на такий довгий час.
Бо на самому початку бродіння нашої закваски просинаються бактерії, для яких ці умови є сприятливими. Це хороші молочнокислі бактерії, дикі дріжджі, а також патогенні бактерії. Саме вони закисляють нашу закваску. І цей період довжиною 2 дні потрібен саме для того, щоб наша закваска стала максимально кисла. І якщо це супроводжувати правильною температурою, то у лейконостоків не залишиться ніяких шансів. А щоб наша закваска не запліснявіла, то орієнтовно кожних 12 годин я буду переливати її у чисту банку. Отож, пройшло 12 годин і саме час перевірити, що ж там робиться. На даному етапі наша закваска взагалі не кисла, вона тільки трохи розрихлилась. Також починає проявлятись різкий та не самий приємний запах. Це все нормально і ми йдемо у правильному напрямку. Тепер дивіться, що ми робимо далі. Для початку нам потрібно її гарно перекалатати. І потім, нічого не викидаючи та не відділяючи, перекласти у чисту банку. І не забуваємо, з яких мотивів ми це робимо, аби там не з'явилась пліснява. Зверніть увагу, що вона стала помітно рідше. Після цих маніпуляцій знову відправляємо її у духову шафу під включену лампу. Пройшло ще 12 годин, і саме час знову перевірити нашу закваску. І ви можете помітити, що на її поверхні з'явилась велика кількість бульбашок. І дуже шкода, що камера не може передати запах, бо він відверто дуже різкий. І у вас може бути ідентична ситуація до моєї, що закваска стала дуже водяниста, але це нічого страшного, далі побачите, що ми робимо. А поки знову калатаємо, переливаємо в чисту банку і назад до духової шафи. Пройшло ще 12 годин, і зверніть увагу, скільки на поверхні води. Все, що нам з цим потрібно зробити, це трохи її злити.
І ще перед тим, як ми почнемо її калатати.
Виходить приблизно ось так. На даному етапі ваша закваска може бути така, як моя.
Тобто, або може залишатись трохи бути втратила
Всі признаки бродіння.
Це не є найважливішим. Ми тут орієнтуємось на запах. А на запах вона має бути конкретно кисла. Отож, час починати перший підкорм. Для цього я беру 50 грам закваски, 25 грам питної води та 25 грам пшеничного борошна. Житнє борошно нам більше не потрібне. Також важливе уточнення: якщо ваша закваска точно так само, як і моя, отікла в воду, тоді беріть на 5 грамів води менше. Добре це все перемішуємо, знову витираємо зі стінок зайве та накриваємо або кришкою, або, так як я, фольгою. І на цьому етапі вже потрібно поставити відмітку маркером, а після чого знову відправити нашу закваску до духової шафи під лампу. Через ще 12 годин нічого не робимо, залишаємо її далі у духовій шафі на ще 12 годин, тобі ж чекаємо, доки вона дійде до свого піку та почне опадати.
І саме для цього закваска має далі у духовій шафі.
Отож, вкупі пройшло 24 години після першого підкорму. Наша закваска дійшла до свого піку та опала. Запах став набагато приємніший, менш різкий і саме час її годувати вдруге. Ми будемо годувати її в пропорціях 1 до 1, тобі ж ми беремо 50 грам закваски, 50 грам питної води та 50 грам пшеничного борошна. Але я не забуваю, так як у мене достатньо вологе борошно, я беру на 5 грамів води менше. Орієнтуємось саме на консистенцію, вона має бути ніби густа сметана. Знову витираю лишнє зі стінок, ставлю відмітку та відправляю назад до духової шафи під лампу. Саме у моєму випадку їй вистачило лише 7 годин, аби піднятись у 2, а то й 2,5 рази та почати опадати. У декого це може зайняти й до 12 годин. А тепер подивіться, яку вона має структуру всередині. Це вже майже здорова та сильна закваска, і також її запах не різкий, а має приємну кислинку. Отож, саме по цій заквасці я орієнтуюсь, що її потрібно підкормлювати у пропорціях 1 до 3. Якщо у вас не буде такого стрімкого росту, то підкормлюйте 1 до 2. Я беру 20 грам закваски, 60 грам питної води та 60 грам пшеничного борошна. Знову це все гарно поєдную між собою, витираю зайве зі стінок, ставлю відмітку маркером та відправляю останній раз до духової шафи, після чого ми вже будемо її привчати до кімнатної температури. Вона піднялась майже втричі, лише за 7 годин. І також покажу вам, яка вона всередині. Ну що, я вас всіх вітаю, наша закваска майже готова. Нам лишилось лише її адаптувати до кімнатної температури, а потім, звісно, до холодильника. І зараз ми розпочнемо з першого етапу – адаптація до кімнатної температури. Починати адаптацію до кімнатної температури ми будемо зі схеми 1 до 1. Тобто я беру одну частину закваски у кількості 40 грам, потім одну частину води, так само 40 грам, і одну частину борошна, теж 40 грам. Це все добре поєдную між собою, як завжди витираю зі стінок зайве і залишаю при кімнатній температурі орієнтовно на 8 годин і ставлю відмітку.
Приблизно удвічі піднялась моя закваска. І зараз буде моя улюблена частина, бо показую вам знову її структуру всередині. Там все живе, кипить, бурлить, ну мені дуже подобається. І продовжуємо далі нашу адаптацію до кімнатної температури. Але зараз ми будемо годувати її по схемі 1 до 2. Тобто я відважую 20 грам закваски, 40 грам води та 40 грам борошна. Знову це все гарно поєдную між собою, витираю зі стінок зайве. І так як я не змогла знайти кришку, я її імітую з фольги та залишаю орієнтовно на 7 годин знову таки при кімнатній температурі. Вона знову класно піднялась, і зараз я буду годувати її востаннє по схемі 1 до 3. Що я маю на увазі під словом «востаннє», то це останній підкорм перед тим, як я відправлю її до холодильника. До речі, невелике уточнення, не орієнтуйтесь на той час, який я пишу. Бо, наприклад, у мене займає це більше часу, щоб закваска піднялась, аніж я зазначаю. Орієнтовно годин 9, через те, що я дуже люблю холод, і у моєму випадку кімнатна температура – це орієнтовно градусів 19. Отож, вам кажу залишати на 7 годин, а сама залишаю десь на 9. Наша закваска підійшла, і її можна сміло відправляти до холодильника. А у наступному фрагменті відео я вам розкажу, як я її підживлюю для того, щоб готувати хліб, і як я її підживлюю для того, щоб зберігати далі. Отож, підживлюю я свою закваску орієнтовно раз в 5 днів або по мірі випікання. Ось це я роблю саме для випікання хліба, тобто підживлюю по схемі 1 до 1. Тобто, якщо в кінці мені треба для рецепту 300 грам закваски, я беру 100 грам закваски, 100 грам води і 100 грам борошна. Перемішую це все між собою і даю підійти при кімнатній температурі. А далі залишки я підживлюю для подальшого зберігання. І роблю я це по схемі 1 до 4. Особисто я завжди беру 20 грам закваски, 80 грам борошна та 80 грам води. І також залишаю це все при кімнатній температурі, аби воно гарно підійшло. Та закваска, яку ми робили для хліба, підійшла орієнтовно за годин 7. До речі, я зробила помилку, я взяла за маленьку баночку, ви так не робіть. І вже на ній можна сміло готувати. А друга закваска, та що для зберігання, підходила довше. Скільки точно я вам не скажу, ви орієнтуйтесь більше по її вигляду. І тепер її сміло можна відправляти назад до холодильника і підживлювати таким самим чином десь орієнтовно один раз у 5 днів.